Слава Україні!
Героям слава.
Поруч зі мною Козуб Максим, гравець команди «Збруч-Агробізнес». Дуже цікава гра, поділіться з нами своїми емоціями.
Ну, емоції виключно позитивні. Дякую команді. Достойна гра була. Проявили себе, в принципі, дуже гідно. Ну, але, як так сказати, так би мовити, гра визначила, хто кращий, тому, думаю, результат закономірний.
Що можете сказати про підготовку інших команд і хто для вас став найважчим суперником на полі?
Е, для мене, як таким важким суперником, ще, ну, в принципі, ось перша, перша команда, проти якої я вийшов. Тому як таких ще важких суперників я не бачив, але, в принципі, дивлячись цей турнір, матчі, команди, хочу відзначити команду Косово, команду Мурсія, в принципі, досить достойні команди. Але, на жаль, з командою Косово я ще не, ну, мені не вийшло зіграти, а на команду Мурсія буду налаштовуватися.
Сьогодні було справжнє лідерське протистояння. Як ви вважаєте, чи хотіли б ви ще раз зіграти із командою Гермес сім на полі у розіграші плей-офф матчу?
В принципі, так. Досить достойна команда, дуже було цікаво грати. Тільки позитив, виключно позитивні емоції, тому так, я би хотів ще раз з ними зіграти.
Закінчилося трансферне вікно, розкажіть нам про своїх нових гравців.
Ну, я сам являюся новим гравцем в цій команді. Так сталося, що тут грає мій колишній тренер Сергій Васильович Шум. Відповідно, він мене покликав за цю команду грати, і, в принципі, я отримую виключно задоволення від гри з своїми як знайомими, так і з гравцями, з якими тільки познайомився.
Дякую вам за відповідь.
Дякую.